Сховати. Це не дуже зручно. Можливо, пізніше. Зараз третя ночі, тому я так намагаюся тихесенько поводитися. Так, нам найліпше зібрати літеру Д. Так. Отже, шукаємо, де в нас літера Д. Ось вона у нас. Дуже зручна розмітка, в тому сенсі, що на пакетиках одразу нанесена розмітка. Одразу знаєш, якою літерою позначається на схемі і який пакетик до якої відноситься. Бачите, тут немає підказок додаткових. Зараз. Ось. Ось можете бачити, літера Д на схемі означає літеру Д на пакетику. Дуже зручно. Просто ідеально. Так. Отже, пакетик відкриваємо і трохи насипаємо цих страз. Трохи дивно посеред ночі робити такі маленькі дрібниці милі. Але чому би і ні? Чи не так? Так, стілус я ще з минулого разу заправила. От, а це було у нас коли? В суботу. Зовсім недавно. Так, і тепер всі літери Д ми закриваємо. Клей нанесений на схему повністю там, де є літери і поряд малюнок. Тобто там трошечки зайвого клею, але я думаю, що навряд чи була можливість нанести тільки на розмітку. От. А края листівки не липкі. Тож, так, чи там видно хоч що-небудь? А то я так розповідаю. Привіт, друзі, привіт, хто долучився. Чого не спите? Так, збираємо алмазну мозаїку. Д, літера Д.
Ця алмазна мозаїка мала бути зібрана ще в суботу, але я запізно стала її збирати, тож трошечки на зараз. Коли страза стає не на своє місце, таке буває, можна її поправити або стілусом, ось такого, просто посунути. Йой, але ж не настільки. От, або пінцетом. Ви знаєте, з практики стілусом воно якось зручніше, по-перше, по-друге, пінцетом можна не розрахувати сили, якщо там клей свіжий або товстим шаром накладений. І можна або пошкодити клеєву основу, зсунувши її чи зішкрібши. Тож краще стілусом. Стілусом ви такої шкоди собі не наробите. Так, тут воно якось стрази трохи більші за розмітку. Навіть можна побачити, що кружечок під розмітки і кружечок самого стразу чи самої стрази — це жіночий чи чоловічий рід українською. В будь-якому разі він трохи менший за саму стразу чи за страз, щоб там не було.